Привіт, друзі мої! Всім доброго раночку. Ранок у нас уже не дуже ранній, дев'ять часов утра. Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». Надія ця з Енергодара, з окупованого містечка. І сьогодні отакий вид з вік- з вікна у нас. Не видно моїх овець, десь там грудочкою вони пасуться, ну за туманом, за хмарками цими не видно. Бачите, туман прямо в горах. Бачите, як близенько. Це вже трошки розвиднилось, було ще в нас туманніше, було прямо біля вікна оце все в тумані. Не- Ну да, туман. Ось, а це почало підляпувати, бачу, люди з зонтиками. Отак я определяюся завжди з природою. Виглядаю в вікно і дивлюся, як люди одіті і як собі виходить і одіватися. Я йду до Ліди сьогодні, йду до Ліди, може, зробить мені ногті, буде в неї там віконечко. Сап- Записувала мене на завтра. Ну, завтра, каже, субота, хотіла вдома позаніматися ділами, а я, щоб тут не замикалася в хаті, по вулиці дуже не походиш, каже, приходьте, зроблю вам ногті. Так що йду. А щось мені так жарко, прям, прям жарко-жарко в хаті. І я наділа коротенькі бріджики, ой, і наділа маєчку і рубашку, і думаю, так піти. А бачу, що люди ходять у теплій одежі і в курточки. Но мені тут пробігти, а ну, як вам людей показати? Мені тут пробігти під забором, під нашим домом. Можна під зонтиком і так пробігти. Так треба зайти в гаму, сьогодні п'ятниця, а в мене нема нічого на обід. Є там такий паштет, як ото завтрак туриста, тільки рибне. Воно стоїть шість злотих, і я ото таке беру і їм. А як піду до Ліди, вона мені буде робити і руки, і ноги, і додому я прийду не скоро, і їй я взяла з дому обід, а собі треба зайти щось купити. Так що, а в гаму йти, там люди будуть дивитися на мене, скажуть, відкилясь збігла, боже, з больниці <laughs> десь. Ой, капець. Ну, все одно буду йти так, як мені удобно, бо мені дуже жарко, жарко. І дуже болить сьогодні голова, дівчата, сьогодні день. Ой, оце ж за цієї погоди голови наші капець. Все, іду обуваюся і буду топати. Встрітимося з вами ще.
Выпиливать, поняла? Потом будет врастать.
Для Лени це дуже високо я сидю, надо мене трошки нижче. Да, Леночка?
Ну, Лена потом сделает себе.
А, у Лени є вищий стул.
Лена може і встати, і що хочеш зробити.
Блін, які на камеру ноги товсті в мене. Вони так товсті на камеру, ноги товсті налиті, а ще на камеру вообще в два рази більше.
Осторожно.
Скільки ви будете робити? Кожний день робити ті ногті. В тому году писала одна.
Да?
Вовик, а ну скажи пару слов в защиту животных.
Чим, чим ви інтересуєтесь?
Поздоровайся до своїх любих.
Привіт. Привіт. Та зайшов, зайшов та дав розгону, тепер почалось швидше діло йти. А то сидять два, два мастера, одного клієнта делають.
Мучають бабку мою, да?
Ну, так один робить, а один нічого не робить.
Відео знімала нам.
Отдихай. Да? О, ну то вже робота, ладно. Так кажу, одна одну ногу, друга другу ногу, і все. Там ще масажер жде, а масажер вже хай би е, плечі вже масажирував, свободні воно. Хоч бери там мені роби. Я, наверное, встану та зроблю тобі масаж.
Мені?
Да. Поки суть та діло. І все, і буду бігти на роботу. Підгоню трошки. Все, пока-пока.
Молода нога сразу, бачите, бачите? От так от. Все. Зробили. Дальше. Ой. В общем, мама тут релаксує, ми сильно мішати їй не будемо. Так. Ще релакс. Я типа снимаю, мама, ще двадцять минут полежим.
Ай, так, отак у нас виглядає сьогодні після обід. Три часа, п'ятнадцять минут четвертого, дівчатки. На вулиці йде дощ, прям таке, як вам показати, отаке. І отакий туман, і хмарно, і все. Я вже побула на віддихі, розвіялась, розслабилась з молодіжжю трошки, привела себе в порядок і прийшла додому. І зараз буду показувати вам, чим я займаюся. Ну, думаю, покажу вам зразу погоду. Не розгодинилось, я щось ждала, що розгодиниться, а Вовик на обід прийшов і каже, що буде ще сьогодні і завтра, з неділі аж буде хороша погода. Будемо ждати. А зараз голова болить, <coughs> боліла. А Ліда мені каже: "Мама, давайте визвемо масажиста, хай вам зробить масаж голови". Зробила я без привички, я чуть не заснула. двадцять минут він робився. Ну, я ще не можу понять, що зо мною. Я хочу зараз спати. І дощ, і оце мої депресняки, і все, мені хочеться спати. Ну, щоб не спати, я зараз покажу, що я роблю. Знайшла в холодильнику пачку квашеної капусти. О, лафа! Була у мене оце ж купляла оцю кущовочку цибульку, трошки добавлю олії. Цибульку кущовочку купляла для супику, для борща так їсти. А вона така зла. Ні, думаю, прикручена плитка. Цей. Я думаю, зараз її поріжу, і хай вона злиться отут з цією капусточкою. Отак от на невеликому огні воно буде оце у мене жариться, тушиться, чи що воно жариться, мабуть, більше. А я зараз докришу трохи свіжої капусти і стушу таку капусточку. Камера рівно. <laughs>
А що, не рівно?
Ні, ну я питаю, я просто питаю. Тобі не обов'язково її поправляти. <laughs> Я просто.
Так, значить, у мене косоглазія. Ой. Я трошки не вспів. Уже як з'їв, тоді вспомнив.
А знаєте, чого спомнив?
Така
Бо я прослухувала відео, начало, яке у мене є, утрішнє, я його прослухувала, і там <laughs> розказується, а він сидів вечеряв.
капуста.
<clears throat> І там я розказую, що я готовлю.
Да, і така добра, за ухо не оттянеш. Так я її сколо, прямо з сковороди.
Це спасибо Нелі Григоровні.
Спасибо, спасибо.
Бо я розказувала по, про ковбаски, а Неля Григоровна написала, що можна їй пожарити ще цю ковбаску з капустою, то буде дуже смачно. А я, е, ну, сьогодні пісний день, не буде смачно, думаю, з ковбаскою, ну, взагалі капусти захотілося прямо. А тоді в холодильник відкрила, а там пакет квашеної капусти в ящичку в тому, де овочі. От, думаю, точно буде капуста сьогодні.
<clears throat> Вона не кисла, вона вимочена.
Вообще, я таку ще не їв.
Я її не вимочила, я її вимила просто.
Ви, ну, вимила, вимочила, да. Ну, так сказав. Так що, такої,
<clears throat> Так що душу одвели з капустою.
да. Що ти п'єш?
Я п'ю водичку. А ю...
А я думав, ти п'єш оце.
Ой, у нас, девочки, все на підході. Девочки і мальчики, це не реклама. Це ми ходили вчора в аптеку, коли я шістнадцятого числа була у доктора, і він мені назначив лічення яке, а я до сих пор не купила лікарство. Бумажкою виписав рецепт, не рецепт, навірно, що на бумажці написав.
Ну, щоб ти не забулася. Він просто написав, щоб ти не забула. А ми думаємо, як доктор щось напише, це рецепт, тому що тут.
А І, коротше, не могли купити, а це вчора вже пішли вечором з Лідою, кажу, треба йти, вже пізно було, вечеріло. І пішли, бо треба ж лічитися, що ж я вже скільки время пройшло, я не лічусь. Так мені оте шістнадцяте число в голові, тоді я отак переживала за больницю, за шістнадцяте число, що я, дівчатки, сміялася сьогодні на ваші коментарі, навірно, один учора, один сьогодні.
Ну, да.
Що шістнадцята Пасха була не шістнадцятого, двадцятого. Для мене шістнадцяте це був конець світа. <laughs> Та я так переживала за больницю, що це мені в голові ви- зарубилося, що шістнадцяте, і все. І Пасху вважаю шістнадцяте. Та сміялася, так що
Ну, утром я п'ю, тому що я е, ну, їм пізніше, там, в десять, буває в дванадцять часов, а вечором не вспів. Я не вспів, вечором нічого не вспіваю. Не вспів вам капусточку показати, яка вона добра. Не вспів е, випити оцього до, до їди, да, за півчаса.
до їди треба за півчаса.
Лежав на дивані і не вспів оце випити.
Ну, вже тепер вечором ви.
А пахне, да. Тепер буду після їди за два часа. До сна, о, до сна за півчаса.
А, з- а знаєте, чому ми його купили? Ми ж не, не знаємо, що це таке.
Я знаю, це шипшина.
Ну да. Коротше, пішли ми в аптеку, а я вся надута, як цей, як м'яч надута.
Плоди, плоди. Сердиться на когось.
Да, надулася. І цей. І кажу Ліді, напиши на в переводчику, переведи, як правильно, мочогонка. І купіть мені таблетки якісь мочогонні. Ліда з- перевела, спитала, а вона каже, у нас мочогонні таблетки по рецепту.
Та ти що?
Я довго удивлялася, ну як, ну це мочу, ну що тут? Ви представляєте оце? Чи ми, може, не знаємо, які, ну написала якось Ліда мочогонні, вона сказала по рецепту. А я тоді вспомнила, що шипшина теж мочогонна, а в них стоїть оце цілий стіл таких бутилок, всяких ягод, всяких там трав, всього. І я вичитала розу оцю, поняла, шипшина намальована, і думаю, кажу, що це? А Ліда в неї спитала у продавщиці, а вона каже, що це м, <laughs> так інтересно сказала, не пам'ятаєш слово, як Ліда казала?
Ой, якось і сказала. Ну.
Короче, я так поняла, що для костей, для суглобів, чи якось вона так сказала, інтересно. А оказується, імунітет так називається. Хто польський знає, той знає, що вона сказала. Для укріплення імунітету. Ну, нам імуні- імунітет надо <laughs> укріплять.
Нам все треба укріпити.
І мочегонка надо. Я потім в Гугла спитала, чи воно дійствує як мочегонне. Да, дійствує як мочегонне, але от таке іменно, яке предназначено для імунної системи, воно не настільки дійствує, як настояща е, мочегонка. Ну, можна, предложили мені е, чай, вибрали мені, написали мені, це не Google уже зараз, а зараз же ж ідуть ті. М, Як його звати?
Та той дядько, що підказує в інтернеті.
Ро, робот той новий інтелект.
Да.
І так він мені там підібрав уже і чаї, і все, так що будемо цей. Потім ще на коментар, один коментар був е, лікарство. Спасибо вам, із Запоріжжя мені написали, що е, цей, яке лікарство. Я спитала опять в інтелекта, зараз набагато удобніше з інтелектом, як із тим, як із Гуглом, бо в Гуглі треба писати, а тут начитав йому, що хотів, і він тобі відповідає.
Google вже старий, а це молодий, він все знає.
Да, так мені сказав інтелект, підібрав мені е, е, те названня, яке ви мені написали, є в Україні, а є аналог в Польщі именно з тих трав, це БАД, добавка, і именно там які успокоїтельні трави, і наскільки воно як дійствує, все він мені вибрав і написав, так що треба піти в нашу аптеку і попробувати. Дуже вам велике дякую.
Да, і возьмеш дві порції, я теж буду успокаиваться.
Ну, Вовик теж зі мною почав імунітет повишати.
Ну, страшне діло.
Тут написано по дві, по п'ятдесят мілілітрів е, за день, п'ятдесят мілілітрів. Значить, у бутилки п'ятсот мілілітрів нам можна випити його за десять днів одній людині, а з Вовиком удвох ми вип'ємо за п'ять. Ціна йому двадцять п'ять злотих, недорого. Ми ще бутилочку вип'ємо. Водка дорожча. <laughs> Так водку за раз можна випити. А ми...
Так ти знаєш, що вони п'ятдесят пишуть? Тому що треба налить п'ятдесят, а п'ятдесят добавить водочки. Щоб получилося сто. Не пробувала?
Ні, а ти пробував?
І я не, я не пробував. Я не хочу. Я не хочу мішати з оцим. Тут написано без консервантів. Так що не буду я вже додавати консерванти.
У нас кум, у нас кум покойний вже, царство йому небесне. І мамка йому зробила що? Яке лікарство?
Е, на мумійо настоя спирт на мумію чи мумійо на спирту. Ну, коротше.
Ну, в общем, да, мумійо робили спиртом. І зробила півлітрову бутилку, і оце, каже, пий кожен день там по ложці чи по дві.
Бутилочку зробила, да.
А він дуже любив випити.
Ну, любив, ну, ну, ну це таке.
Ну, буває, як любимо щось друге, да, таке. А він любив випити, да.
Да, ми в своє время теж з ними ми дружили, гуляли і випивали, і все це було.
Да. То раніше не любив цього доброго.
Да. От. І він оце е, попробував, та каже, випив за день. <laughs> Чи він п'яний ходить? Та де ти взяв? Та що випив оте, що мати на лікарство. Що його каже, воно все одно поможе. Хоч зараз, хоч пий, тяни його місяць, як я його можу зараз випити і вилічитися.
Так це точно, так а що?
Ой, Господи.
Ой, да. Ну, це. Погода у нас сьогодні дощ, дощ, дощ.
Цілий день дощ. Голова квадратна. Дівчатки, така у мене прическа сьогодні. Лучше, як ніколи такої не було. Я була на масажі голови. А вона в мене питає, з маслом робимо чи без? Думаю, масажиста питає у мене, з чим робити. Я кажу, ніколи не робила масаж голови і не знаю. А потім вже прийшла додому і передивлялася, як роблять масажі голови, і кругом питають. Питають, тому що можу, може одежа потім робитися, якщо буде жирна голова і все.
А, понятно.
Це ж голова, це ж волоси. А вона мені каже, з крем, з маселком чи без. А я кажу, не знаю. А вона каже, ну зараз подивимося, як воно. Ну і полила мені маселком там в якихось моментах. Зробила. Мені дуже понравилось, класний масаж. Піду ще на пару процедур, а тільки голова оце жирненька. Ну я її вже до вечора і не мию, отак і двигаюсь потихеньку. Тут Вовик з роботи прийшов, та куди там голову мить? Хто в такий праздник стирає, знає.
Да. Та це точно. <laughs> Да.
Так що, дівчатки, масаж сьогодні зробили. Нігті понамальовували, а настрій <laughs> ніяк не піднімається.
Мало випили ми. Ще не дуже воно підняло нам імунітету.
А, це все, да.
Да. Срок годності до двадцять шостого году. А ми його вип'ємо за три дні.
Так на десять днів написано.
На десять, за п'ять, да, на двох за п'ять.
Ну, нічого, там всяких сортів. Ми оце вип'ємо, а тоді друге вип'ємо.
Ні, воно добреньке, воно добреньке, добреньке. Воно таке на вкус, як оце зірвеш ягідку оцю шипшини.
Кислиночка, я, я кажу Вовику, пий, пий ти перший, кажу, я не знаю, яке воно, я не...
Кислинка, точно, да. Без консервантів.
Я думала, якісь будуть оті добавки, як оті пектусіни, як ото от кашля п'ємо.
Ні.
А він каже, ні, кисленьке, я все одно боялася. А потім попробувала, така водичка кисленька, як компотик би так накислений хорошо.
Так добре, да. Да, то ж тільки що без сахарю. Як сюди сахарку добавить, і буде точно компотик, да.
О,
Добре. Сочок. О, був би сок. І це написано Дика Роза сок. А то був би, ну, з сахарком.
пів восьмого Ліда ще на роботі, і досі нема.
Ну, а що ж, бачиш.
І хтось мені там писав щось. Дівчатки, зараз закончу це відео і зразу зараз же буду відповідати на коментарі. Завтра вийде нове відео і будуть там відповіди на коментарі. Бо багато понаписували дівчатки на оці мої депресняки, багато коментарів, багато людей нових написало.
Багато рецептів написали, да?
Багато нових людей написало, так що е, по, поотвічаю трошки. <clears throat> Писать дуже багато, мені понаписували такі величенькі письма.
Отвечаю.
І це ж мені на це письмо треба відповідати. Я думаю, наверное, сниму відео, зараз з Вовиком посидим за чашечкою водички і поотвічаємо. Ну, це вже друге відео, бо у мене для цього відео начало було. Сейчас з вами оце обсудили застолье, посиділи, наше состояние. Е, Вовкину роботу вам сьогодні добавила трошки, робить він таку роботу серйозну. А тепер уже будемо неділю, наверное, собирати цілий тиждень. І може, на слідуючі вихідні покажемо, що там вийшло. На слідуючі вихідні, я думаю, вже буде сдвиг та буде видно, да, Вова?
Та ну я думаю, должно щось уже вирисовуватися. Я сам уже не дождуся, коли він доділає ту хату. <laughs> Ту комнату, не хату, комнату.
Там взагалі багато роботи. Оце як зробить, далі і далі робота є. І ми заінтересовані в цій роботі.
Ну, а всі заінтересовані.
Всі заінтересовані, ну, е, вище голови не пригнеш, ніяк нічого, бо ви.
Все йде поетапно, поочередно, так що, м, да. Все одно його перескочь щось там робить, все одно це треба робити. Все одно воно йде.
Коли було свободне время, що він ото шпаклював, треба було бить, не було чим бить, не було де бить, ще було не согласовано, не було хазяїна, то він шпаклював, робив те, що можна було на той момент. А потім уже почав бить, копати, ковирять.
Да, ну шпакльовка жде мене, не шпакльовка, там буде плитка, ну все одно. Те, те місто все одно треба буде робити.
Зробила дівчатки красні ногті.
А.
Ліда мені каже, вже так одросли були оті розові. Ліда мені каже: "Давайте вам френчик зробимо світленький". Не можу, для мене оце ногті красні. Все. Більше я нічого не бачу. Оце красні, це ногті. Все остальне для мене. Ну, день-два можу походити із світленькими, поки новенькі, і от пада желання.
У нас був «Москвич», ми купили машину першу, це було в дев'яносто п'ятому году. Підношена, не нова. Ну, ми на ній їздили, їздили, і дев'ять років ми на ній проїздили. А потім попався нам, ну як попався, так вийшло, що «Москвич» уже поламався, вже він еле-еле, там туди-сюди, і тут один хлопець у нас у селі продає машину.
Я знаю, що то машина ще хуже за мій «Москвич». «Москвич» якогось там году сімдесят дев'яносто п'ятого чи якогось там, ну, не знаю, дев'яносто п'ятому купив, ну, коротше, «Москвич» молодший за тих «Жигулів», а «Жигуль» сімдесят другого году, переходна та модель з копійки на якусь там, ну, коротше.
Думаю, к чому він завів цю тему?
От давай тільки брати і все. Та я кажу, він такий «Жигуль», що той, давай, а він красний пока оказався, а їй треба красний цвіт.
Все, оце нічого не треба, я не розумію, буде він їздити, не буде. Ми беремо красний Жигуль, бо треба красний Жигуль.
Фу. Взяли ми того «Жигуля», я сів і їду. Ну, баку показує п'ять літрів. Ну, я проїхав кілометрів десять, та й того не проїхав, ми десь їхали.
Та в Лисичі ми поїхали і кончився, да.
Кончився бензин. Та що ж це за «Жигуль», должен наоборот менше їсти. Та я з тим «Жигулем», наверно, місяць до двох часов ночі лазив, лазив і лазив і лазив, і підшипники полуосі, і на полуосях поміняв, і наклад.
З першого дня, як почав справляти, і поки ми його не продали, справляв. Ну, зато був красний.
Ну, все, що треба було поміняти, кроме мотора і мостів. Я все поміняв, там усі крутящі деталі, оці, оці розходники, все поміняв.
Ну, чер... красний зато мій любимий цвет.
Зато красний, да.
Він же ж такий був красивий.
І ми на ньому десять років проїздили, ти знаєш?
Ну, все время ламався. Ти його справляв, на ньому стільки грошей на ньому ушло.
Вже багажник відпадав.
Ма- Більше всього ми проїздили на копійка, оце жовта була. Потім, після нього. Ото прям ми її пригнали з Запорожжя, всі казали, як нова.
М,
І ото ми їздили, от вона була, чому після ремонту хорошого чи що, ну вона з виду була як нова.
Да, е, да.
І їздила вона, ми, не, года два-три їздили, не каталися.
Мені дванадцять чи тринадцять років я на ній, да, проїздив.
Не.
Діло в тому, що вона була у якогось е, дід, дідка інваліда. А потім, як продавати, її сняли з учета, ну, зняли її ці ж ручне управління, тому що як поїхали ще в Горностаївку переоформляти, а там додивилися, що а де ж ручне, а вона, ну, не снята з ручного управління, а ручне управління снято, і там у Запорожжі, наверное, за хороший могорич сняли. Ну, якось учет. А він мені не ставив у Горностаївки тут, на, бо там же ж сняли, мені треба поставити Горностаївки, да, на учет.
Горностаївки.
А мені не ставить на учет. Чого? Того, що не зняте.
Гроші треба платити.
Каже, їдь назад і хай тобі отметку делають. Та мені назад, туди-сюди.
<coughs> Скільки це буде стоїть?
Скільки буде стоять?
<laughs>
Це буде стоять триста гривнів. Ладно, я даю триста гривнів, о, все виходить, вже все можна. От бач, не треба, не доїхати, нічого.
Ніде не треба їхати.
Так нельзя, уперся, от я не можу по закону. А тут триста гривнів порішали всі закони. Отак буває. О, так що Да.
Все, ми почали вже.
Дід, е, ну нічого, що почали. Ну мислі підходять, я ж не доказав мислі, що ця машина була у діда інваліда. Він на ній виїжджав там раз у несколько, раз скільки там, п'ять разів у год, може, виїжджав, може, той не виїжджав. Так що це таке? по- Брав я в перекупщика, а перекупщики як вони, вони в них там вже все налажено і вони знають. Їм головне, щоб купили. Ну, оце таке діло. Все. Я насчет красного цвета сказав. Сказав.
Ну, це і я крас.
Тоді ми вже взяли цього Жигуля, він був бежевий. Так, і в техпаспорті написано.
Так він мені не нравився на вид.
Зато їздив довго.
От, от, от все время, коли ми щось купляємо, от ідемо і тільки не оце. Побачили його там первим. Думаємо, ну тільки не оце, він такий некрасивий. Проходимо круг, підходимо до нього, бо по нашим пеньошкам тільки він <laughs> остається.
Да, да, да.
Так само хату купляли.
Ні, можна було б ще й дешевше взяти, ну теж е, поварене, смолою заляпане, ну корою. Воно видно, де крашено було.
О, а так само хату купляли.
Да.
Ви надумали купляти хату і їхали, починали з-під Запорожжя шукати. А воно кругом дорого, а в нас фінанси поють романси.
Ну, определенна сума була і все, а ну.
І оце ми тільки не в Кам'янки, і тільки не в Дніпровці. Тільки не в оцих містах, де займаються овощами, де именно ми купили. Де угодно, поближче до Запоріжжя, поближче до дітей. Ну тільки не, не, не в Кам'янки, і все ми не хочемо вже ішачить на тих городах, натягалися тих магазинів, ми не хочемо. От треба тільки десь шукати подальше і все. І от оттуда почали з-під самого Запорожжя і доїхали до Кам'янки. До нашого села Дніпровка доїхали, стали в магазині в Галіні, хто з наших дивиться, знає. Е, Всі настройки, да.
На стройки, ми ж не знали тоді ще, що стройка.
Стали, покушали, купили поїсти і їдемо через Кам'янку додому.
Ковбаси пів кіла, наверное, купили.
І тут з правої сторони продам дом.
Ні, ми не так. Ми кажемо, ми ж навпростець сюди ж, через Перемогу на Рогачик, через Юнівку. А ти кажеш, поїхали, розвертаємося і поїхали. Як зараз пам'ятаю. Я кажу, та тут же кінець вулиці, ось давай будемо їсти і то. Якраз проїдемо вже, що ж тут осталося, а вдруг. А так уже все село проїхало, село здорове. І їдемо, коли уф, написано на заборі
<laughs>
"Продам".
Продам дом.
Продам дом. І бабулька ходить, я по тормозам, а ти нам ще в телефоні, що, що ти став там?
І бабка ходить у дворі. Та я не вірила і не хотіла, і вже нічого не хотіла.
Що ти став? Я кажу, та дом же ж продається, і бабка ходить, зараз я піду. Ну, я виходжу вже з результатом.
Уже завтра, хоч завтра переїжджайте.
Так ми пошли чуть не завтра і почали вже. Я своїм Жигулем з прицепом все перевіз, наверно, місяця возив.
Боже, ми не можемо по чуть-чуть, да, вже у нас тридцять минут.
Місяця возив. Так люди хочуть же ж нас побачити, послухати, а не.
Виключ.
А, по времени.
Програма «Время», півчаса, все, все остальне переноситься на те время. Ми що, время в когось купляли? У нас время, ого, де, без двадцяти восьми. Ще Ліди з роботи немає. Ще нам балакать і балакать. У нас отбою десять часов. Це тільки полягаємо, а позасинаємо аж в одинадцять. Так що ще можна до одинадцяти спокійно нам з вами общатися. А ти закрила глаза, стидно тобі.
Мені в очах темніє від твого розговору.
Все. Давайте.
Нам ще ж одне відео снять, а хоче.
До следующего видео, бо сейчас же ж не...
Поки він такий діловий, хай зараз відповідає. Нам обом пишуть, не мені одній.
Я сейчас ляжу, я сейчас ляжу, я сейчас кнопку нажму, <laughs> переключимся, і я піду по ділам по своїм, бо мені завтра на роботу.
Так зараз хай відповідає.
Все, всім пока-пока, пока-пока.